Сьогодні оглядаємо дитячий електромобіль Porsche M6111, який представлений у двох версіях. Обидві моделі мають однакові розмір: довжина 148 см, ширина 90 см, вага авто 39 кг. Призначені для дітей від 3 до 11 років. Витримують навантаження до 50 кг. Потужність два мотори по 320 Вт. Батарея 24 вольт 10 ампер годин. Швидкість до 8 км на годину. Є плавний старт, декілька режимів швидкості та керування з пульта. Салон розрахований на двох дітей. Сидіння з екошкіри, у версії без МП4 ще й з велюром. Безпеку забезпечують п'ятиточкові ремені. Фари спереду та ззаду. Дверцята відчиняються. Колеса Єва діаметром 28 см забезпечують комфортну їзду. У стандартній версії є музика через MP3, USB, AUX і Bluetooth. А у версії з MP4 панеллю сучасний екран із мультимедіа, що робить поїздку ще цікавішою.
По лесу йшли по землі.
Du bist mein allerliebster Schatz.
Таким чином, обидва авто мають стильний дизайн Porsche і відрізняються лише мультимедійною панеллю.